Справжньою весняною зливою зустріло Криворіжжя велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Віруючі нерідко говорять, що Божа Матір випробовує любов християн, посилаючи дощі у дні своїх свят. Наскільки правдиве це свідчення, нам невідомо. Можемо засвідчити лише, що криворізькі храми, незважаючи на негоду в цей день, були наповнені богомольцями, які прийшли поговорити зі своїм Творцем і послухати божественних істин.
С каждым годом, с каждым мгновением все время увеличилась и увеличилась пропасть между Богом и людьми. Каждый грех удалял нас от Бога. Сколько за этот период времени было совершено преступлений, грехопадений, сколько пролито слез и крови. И все это увеличивало и увеличивало пропасть между нами и Богом. И вот Господь наш, Иисус Христос, совершает величайшее чудо. Он принимает наш человеческий образ, становится человеком, Бога-человеком. И, взяв на себя наш образ, наше тело, и вместе с этим и все грехи человечества, омыл их водой во Иордане и своей божественной кровью на Голгофе.
День, в який Діва Марія дізналася від Архангела Гавриїла благу звістку про те, що вона обрана бути матір'ю Сина Божого і Месії, християни називають початком спасіння усього людства. Цьогоріч ці біблейські події згадуються одночасно зі спомином про завершення земного життя Ісуса Христа. В ці останні дні він продовжував розказувати притчі і навчати в храмі народ, продовжував зцілювати недужих і готувався прийняти хресні муки. Хоч з того часу збігли роки, і сьогодні кожен із днів Страсної седмиці називають великим через велич подій, які згадує в цей час православна церква.
Этот праздник в этот год выпадает в Страстную неделю. Но несмотря что дни особые, дни такие как бы для каждого христианина даже страшные, потому что мы вспоминаем страшные страдания, страшные мучения нашего Спасителя. Но все же праздник, он имеет светлый оттенок, потому что он несет нам надежду и радость, что мы Богом не забыты, мы Богом не оставлены, что Господь исполняет все то, что Он говорит, что обещает. И мы радуемся в эти дни. И благодарим Божьей Матери, что она смогла своей верой, своей любовью, своей чистотой стать именно этой избранницей. Избранницей из всего человеческого быть Божьей Матери. Поэтому всех поздравляю с этим великим светлым праздником. Пусть Божья Матерь всем нам покровительствует, и она всех нас любит, особенно тех, кто выполняет волю ее Божественного Сына.
И она всем нам поможет спастись.
По всьому світі люди в день Благовіщення особливо дякують Богоматері за можливість повернутися на батьківщину в райські обителі. Криворіжці в цей день, як і протягом цілого останнього року, підносили ще й особливі молитви про свою земну вітчизну та мир на ній. Запам'ятається цьогорічне свято і ще однією святковою подією. 7 квітня були освячені дзвони для дзвіниці храму на честь Святої Марії Магдалини, який будується в районі Гданцівки. Усього дзвонів сім. Найтяжчий важить 345 кілограмів, а виготовили кампани майстри у Новограді Волинському. Вже незабаром вони скликатимуть на молитву богомольців і розноситимуть голос християнського Бога по всій околиці.
Сегодня для нас благая весть, эти освященные кампаны, колокола, которые уже на святую Великую Пасху разбудят, должно быть, многих для того, чтобы услышать еще раз, что совершена великая жертва любви, что Господь своею смертью победил вечную смерть, что добро победило зло.